Дівчатка, продовжуємо. І тепер солодкий розпродаж, тому зараз треба бути дуже активним, швидким, спритним, тому що можуть бути не всі розміри. І, звісно, зараз буде не так багато нагод. Тому зараз може бути бажаючих переважувати більше, ніж наших костюмчиків. Дачний костюмчик дуже зручний, комфортний, натуральна тканиночка, все, що ми з вами любимо. І, звісно, тут продумано все до дрібниць. Насправді, навіть якщо ви їдете на дачу, в маршрутці, так собі сіли, ви все рівно виглядаєте, подивіться, як квіточка, тому що зона декольте яка, ось гудзички такі в формі квіточок, подивіться, як це красиво. Зона декольте іде така затемнена, але V-образний трішечки як виріз, а потім іде такий класний такий перехід на блакитні ці листочки, виглядає просто розкішно, навіть незважаючи на те, що це у нас дачний костюмчик, так, у нас ідуть такі лосинки, так, і така подовжена футболочка. Потім у нас це 100% бавовночка. Тут у нас ми бачимо є кишенечки, дивіться, зручні кишеньки, в які теж можна щось покласти. Бавовночка у нас, зараз теж покажу, вона така, бачите, вона не дуже потягується, але все рівно, бачите, тобто вона еластична, але немає якоїсь такої, так, великої розтяжності. Ось тут вона така мінімальна, так, іде розтяжність. Довжина, помітьте, довжина цієї футболочки іде ось у вас до стегон, тобто вона не до талії, так, а така подовжена. Далі внизу ми бачимо, у нас ідуть такі ось бріджики. Зараз я вам теж продемонструю. Тут у нас висока посадочка йде. Ага, зараз потягнула бріджики якраз в кадрі. Угу. Так, звертаю вашу увагу, що тут у нас іде ось еластична стрічка. Так, я тут стягнула, так, з одного боку свої брючки, стягнула. Дивіться, тут у нас іде посадочка висока, потім еластичний пасочок, потім вони самі по собі, лосинки, класно потягуються. І сьогодні такий костюмчик всього-навсього за 800 гривень. Ось так, вара-па-па-па, мої любі. За 800 гривень. Якщо враховувати, що це у нас іде дві повноцінні речі, так, тобто і цю футболочку ж ви можете потім одягнути собі з чим завгодно, навіть з своїми улюбленими джинсами або просто з чорними брючками. Тобто, хоч ми його так назвали, так, що це дачний костюмчик, але насправді можна і для дому взяти, як домашній одяг, так, і ходити собі на кожен день. Навіть ви вийшли десь в магазин, це ж дуже зручно. Або прогулянки. Ви полюбляєте прогулянки? Треба полюбити, дівчата, тому що рух – це життя. Ми з вами це прекрасно знаємо. І що ми для цього вдягаємо? Так, от зазвичай там я просто коли іду прогулятися, так, наприклад, доходити там своїх 8 тисяч кроків, я вам казала, що я зайнялась собою, хожу 8 тисяч кроків, роблю вправи, ось почала себе краще почувати. І що цікаво, дівчата, Ми зазвичай, коли от ідемо так прогулятися, так, без всілякого, що там десь ми йдемо до когось на зустріч чи до театру, ми одягаємо щось найзручніше. І що це може бути? Так, що якщо ніжки повненькі, натираються між ніжками, ви одягаєте що? Ось такі бріджики, якісь лосинки. І, звісно, коли це спека, натуральна тканинка і ось така футболочка. А коли є трішечки надлишкова вага, то, звісно, ми хочемо прикрити животик. Тому в цьому нам допоможе саме подовжена футболочка. Так? Ось така кофтиночка, ця футболочка класна, вона і животик нівелює тут, і стегна, бачите, буде вам прикривати. Ось, і все буде ось так гармонійно, компактно вас обрамляти. Я нагадую, що це у нас 100% бавовночка. Є ще в чотирьох розмірах: 52, 54, 56 і 58. Не забувайте, що кількість обмежена, так як це у нас іде уже розпродаж. За безкоштовним номером 0 800 21 44 88. Телефонуйте. О, вартість 599 гривень. Серйозно? Я думаю, може, помилився наш пан режисер? Ні, каже, не помилився. То це чудово. Дівчата, 599 гривень. Тобто ви сьогодні дві повноцінні речі за 599 гривень. Тобто виходить менше, ніж 300 гривень, вам виходить ось футболочка, так, і відповідно, якщо порахувати ще ось ці бріджики, ось, а якщо окремо йти, зараз тільки футболочка буде коштувати 800 тисяч гривень, а у вас тут уже все разом з бріджиками. Класна взагалі задумка і колір не маркий, приємний, так, низ затемний, там прикрив вам все, все чудово. І тут так само. Тут і освіжив, тут і затемнив, і він такий ненав'язливий. Навіть якщо ви берете там на дачу, ходити, там квіточки підрізати, яблучка збирати, ягідки щось там посмикати, дивіться, щось там прополоти, так? Ви вдягаєте і себе почуваєте класно, комфортно, тому що білий колір одягни, тут уже ти щось руками порпався, там себе зачепив, там телефон з кишеньки діставав, і вже воно буде видно цей пил навіть так з землі, там коли руки трошечки десь в пилу. А тут, зверніть увагу, така тканиночка іде, не марка абсолютно, такий колір приємний, темно-синій, в поєднанні з такими трішечки світлими нотками, так, тут і білого, і зелені, всього достатньо. Все класно прошито, оверлочено. Зараз теж, до речі, продемонструю, як він з зворотнього боку виглядає. Дивіться. Всередині світла тканинка йде. Тут у нас видно, що все оверлочено прекрасно. І всього-навсього за 599 гривень. Виявляється, що ще є такі ціни, тому що це PROVENCE, це ваш улюблений телемагазин. І ви зараз точно можете сказати, от за це я і люблю PROVENCE. Завжди можна знайти все, що треба. І ви нам телефонуєте часто, ви просите, а ми звертаємо увагу, так, потім шукаємо те, що ваші запроси, ми намагаємося знайти оптимально, щоб ціна, якість була, знаєте, щоб влаштовувала вас. І не забувайте називати код товару ЛС183.
За безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, телефонуйте і обов'язково називайте ще код товару ЛС183. А розміри 52, 54, 56, 58. І ви маєте розуміти, що тільки в цьому ефірі така вартість. Це вже солодкі залишки. Ну і, звісно, ви зараз потрудилися, багато було дзвоників. Ви молодці, ви сформували цю прекрасну вартість. Ну і не забувайте, що ви ще прийдете на поштове відділення, ви приміряєте, ви зрозумієте, наскільки це приємна тканиночка. Дівчатка, тут же ж тканинка, яка приємна. Ось пишну ручку буде прикривати теж тут. Тканинка еластична, тому, знаєте, не буде врізатися вам в проймочку, тут під мишечкою не буде натирати. Тому що, знаєте, буває, що коли тканинка не потягується і може оце, боже, під мишками як понатирає, тоді, ну, це страшне щось, не знаєш вже чим намастити. Буває таке, так? А тут воно все еластична, тканиночка м'якесенька, натуральна, це дуже важливо. Все прошито, от я зараз бачу. Я його колись вже презентувала вам, я його одягала на себе, тому я знаю, я пам'ятаю ці відчуття, що дійсно це комфортний костюмчик. І за свої гроші це просто ідеальний костюм, який треба брати не один, а одразу два. Тим більше вартість сьогодні дозволяє. Ну і не забувайте, що якщо ви берете у нас дві речі, відповідно, ви маєте змогу отримати знижечку 100 гривень. Тому користуйтеся цією нагодою. Два костюмчика, знижечка в 100 гривень. Ну, ідеальна нагода, я думаю. Сьогодні можна один і для дому, один для дачі, щоб там лежав у вас. Та й взагалі, от в ньому не обов'язково так, його списувати там дача, дім. Та навіть якщо у вас нема дрес-коду на роботі, можливо, ви на базарі взагалі стоїте, там вийшли щось продати, свою якусь зелень, якісь яблучка, ще щось. Боже, ви одягнули цей костюмчик, все, тіло дихає, вам комфортно. Навіть десь там сіли, десь якщо там, знаєте, буває, на якусь сходинку сів, там не було що підмостити собі. Дівчата, тут чорні брючки, оці навіть не брючки, зараз не буду вас вибивати, а саме ось такі бріджики, так, що вони йдуть за коліно трішечки, але при цьому вони там не як лосини довгі. Тобто тут якраз такі бріджі, капрі, їх ще так називають. Тому дуже зручно. Вони такого йдуть вільного, так, покрою. Ну, я пам'ятаю, тоді одягала, мені все гармонійно сіло, мені все подобалося, і колір, і довжина, і тканинка. Ну, а сьогодні взагалі мені вартість, ви пам'ятаєте, вони були дорожче. І я не пам'ятаю, наскільки там, але 100% були дорожче. Код товару не забувайте називати ЛС183. Коли ви телефонуєте до наших красунь, операторів кол-центру, ви обов'язково перед цим не полінуйтесь, візьміть сантиметри, у мене вже десь немає. Ось, ну я вже тут заміряла, знов забула, знаєте, воно так все, знаєте, змінюється швидко, що я вже вам не можу сказати свої чіткі параметри. 110, тут точно у мене 120, до речі, і ні, 123 сантиметри десь, мабуть, ось так у мене йде Ну, воно там, знаєте, варіюється. 125, 123, 122, це ж ми жінки, у нас це для нас це нормально. Тому от я й кажу, що треба перед тим, як замовляти, заміряти, потім зорієнтувати операторів кол-центру, сказати, у мене такі параметри, от такий у мене об'єм грудей, талії, стегон. Вони так раз зразу собі відкрили табличку і дивляться, кажуть, ага, вам краще взяти такий розмір. Ви скажете, я завжди брала там 56, вона вам скаже, наприклад, маломірить, вам треба взяти 58. Або навпаки, вона скаже вам, що ні, вам 56-й буде завеликий, краще в цій модельці взяти 54-й. Тому прислухайтеся, будь ласка, обов'язково давайте правдиві, так, не обманюйте себе, заміряли, подивилися, там, не робіть собі, що ви схудли, ось, краще трішечки ось так собі поміряли, там, не натягуйте вже отак прямо, ось собі в спокійному стані все заміряли, записали, зателефонували, назвали код товару, ЛС183, свої параметри, і все вас зорієнтують по вашому розміру. Може, ви зараз вагаєтеся і думаєте, ой, ну не знаю, у мене там 60-й, а раптом лосинки ці тут, бріджики тягнуться, ця тканинка, вона, ну, звісно, не настільки еластична, але вона потягується, тому раптом вам пощастить і сьогодні тут є ваш розмір. Або у вас 50-й, а можливо ви і в 52-й вскочите, і буде він вам невеликий. І таке може бути. Він буде просто вільненько сидіти на вас. Тому зараз, якщо ви щось вагаєтеся, хвилюєтеся, просто зателефонуйте, задайте ваші хвилюючі запитання. Ми не можемо так, ми ж не сканер, щоб зараз побачити всіх запитання. Тому ось це нормально, коли виникають запитання. Тому телефонуйте, запитуйте. Костюмчик взагалі ідеальний їхати десь в потязі. Згадайте, кудись ви там їдете, на відпочинок. Можливо, десь там зібралися нарешті поїхати подивитися нашу захід, так, нашу західну країну. Яка ж там краса неймовірна. Ось, ви, може, туди зібралися їхати. Їдете собі в потязі, так? А що одягнути? Ось такий костюмчик. Вам буде комфортно, тіло дихає, наче й не в піжамі, так, бо люди навколо, там, можливо, у вас не купе. І в туалет можна пробігтись, і коли спекотно, ви собі лягли спати, можна навіть не вкриватися. Бачите, не хвилюватися, що десь там буде видно вашу білизну, так, нижню, там, до прикладу, тому що ви вже йдете, у вас вже такі лосинки, бриджики, які вже прикривають, так, ось ці такі інтимні зони, будемо так говорити, і вам при цьому комфортно. Ви собі можете і ноги задрати, їх як завгодно покласти. І тому це дуже такий зручний костюмчик за свої гроші, то взагалі, якщо враховувати, що це натуральна тканинка, 599 гривень. Це ви вже маєте в комплекті футболочку подовжену, і ось такі йдуть у нас капрі бриджики. Так, все, мої хороші, а ми будемо рухатися далі, а ви швиденько замовляйте.